Всім привіт, друзі! Ви на каналі. Сьогодні покажу, що робити, якщо не відкривається чи не запускається Ліга Легенд. Є два рішення. Перше, треба закрити Лігу Легенд. Далі клікаємо правою кнопкою, йдемо в розташування гри. У мене вона на диску, мабуть, Riot Games, Ліга Легенд. І відповідно тут шукаємо Ліга Легенд, клієнт Ліги. Тепер тиснемо властивості, сумісність. Ставимо дві галочки тут, дві тут, тиснемо застосувати, ОК, налаштування D P I і ставимо галочку ОК, Apply ОК. Далі у вас тут будуть ще дві папки, називаються Logs і Config. Ці дві папки теж треба буде потім запустити від імені адміністратора. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Годік, усім гарного життя, усім удачі, усім бувайте!